Що ж, вітаю знову. А, я забув, а, у нас є ще один додатковий приз. А, не приз, подарунок, це додатковий розіграш а, серед тих, хто фактично допомагав нам а, поширювати цю інформацію і а, цей, цей розіграш. Тому зараз проведемо ще один додатковий розіграш а, через певні обмеження, які накладає попередня програма, тобто я не можу виключити а, тих переможців, які вже були а, вибрані цієї, а, в цьому giveaway, да, ми будемо використовувати трохи іншу програму вже із списком. Да. Тому, а, а, до речі, про подарунок. А, ось така от футболка із принтом а, буде розіграна саме а, в, вже в цьому раунді. І повертаючись до того, що я вже говорив, я підготував список тих, хто приймав участь, просто прибрав із цього списку переможців минулого туру, назвемо це так. Тому будемо зараз розігрувати саме цю футболку із цим принтом. Один переможець, один подарунок. Бажаю всім удачі. І ми починаємо десять хвилин. А, прибираємо цей. Окей. Так, стоп. Чому ти не хочеш? Так, невеличка технічна пауза. Щось сталося із цією програмою. Цікаво. Зараз, одну хвилинку, зачекайте, я спробую налаштувати.
Так, повертаємось назад. Здається, я зрозумів, чому була проблема з моїм кешом, мабуть, буде. А, так, знову я ж використав той самий список, який вже був. Да. От у нас один, один переможець для однієї футболки. І пробуємо. Так, це тепер працює. Вибирає із того списку, який я вже закинув, і у нас переможець цієї, цього раунду Коломієць. А, ну, це нік в інстаграмі. Ми зв'яжемося із цим переможцем для того, щоб передати йому, йому, їй, я не знаю, хто це, правда, а цей подарунок, цю футболку із брендом, брендовану футболку із логотипом енд один. Все, дякуємо вам за те, що були з нами, і до нових зустрічей. Дякую всім.